Доброго дня, шановні дітки! Сьогодні у нас заняття з математики, і ми познайомимося з вами з математичними знаками більше, менше і дорівнює. Ми навчимося з вами порівнювати предмети, визначати, де предметів більше або менше, або їх однакова кількість, і позначати відповідним знаком. Отож, будь ласка, увага на екран. А як позначаються ці знаки, ми зараз побачимо з вами. Подивіться, більше, менше, дорівнює. А допоможуть нам у цьому сніжинки. Це знак більше. Він означає, що число 5 більше, ніж число 3. Зліва 3 сніжинки, справа одна сніжинка. Де сніжинок більше? Звичайно, з лівої сторони, тому ми позначаємо знаком більше. Наступне завдання – 4 сніжинки, 2 сніжинки. Яких сніжинок більше? Сніжинок більше тих, що зліва, тому позначаємо знаком більше. Порахуйте самостійно, скільки зліва сніжинок, скільки справа сніжинок. Яке число більше? 2? Ні, це неправильно. В даному випадку більше сніжинок тих, що справа. І ми позначаємо ось таким знаком. Число 2 буде менше, ніж число 5. З лівої сторони 3 сніжинки, з правої сторони 4 сніжинки. Будь ласка, яких сніжинок більше? Правильно. Більше тих сніжинок, які знаходяться із правої сторони. А це знак дорівнює. Він позначає, що кількість предметів зліва і справа однакова. Наприклад, з лівої сторони 2 сніжинки, з правої сторони також 2 сніжинки. Їх однаково, тому позначаємо ми знаком дорівнює.
А зараз уважно дивимося на екран. Спробуємо самостійно розв'язати завдання. Дивимося, відповідаємо на питання і потім перевіряємо правильну відповідь. Правильна відповідь – це обведений квадратик. Отож, уважненько дивимося і перевіряємо себе. А зараз завдання ускладниться, тому уважно дивимося на екран, думаємо і відповідаємо.
Чи кожна гусінь отримає листочок?
Уважно порахуйте, скільки бачите гусені і скільки листочків, і дайте правильну відповідь. Правильна відповідь – ні. Наступне завдання.
Чи кожна киця має свою мисочку?
Увага! Правильна відповідь. Наступне завдання.
Чи кожен песик має хатку?
Увага! Правильна відповідь. Наступне завдання.
Чи вистачить подушок всім котикам?
Увага! Правильна відповідь. Наступне завдання.
Чи вистачить акваріумів для кожної рибки?
Увага! Правильна відповідь. Ось і закінчилося наше заняття. На заняттях ми повторили, що таке знаки більше, менше, дорівнює, як вони позначаються, навчилися порівнювати предмети, побачили, що їх може бути неоднакова кількість, може їх бути більше, може їх бути менше, а може бути порівну, однакова кількість. Тому ваше завдання вдома розповісти батькам, порівняти предмети, навести приклади і до нових зустрічей! Всього найкращого! До побачення!